Коли дитина починає, що я сам хочу одягатися. Будь ласка, любі батьки, час на одягання і роздягання закладайте одразу в прогулянку. Да, особливо, коли ми вже в дитячий садок віддаємо. Звісно, ми вдягнемо швидко, гарно і якісно, да, і можна вже біжати. Не біжить. Діти живуть а, в швидкості равликів дуже довго, років до п'яти. Їх не можна м, поспішати, бо на скорості дуже важко пізнавати світ. Да? Не можна узнати, як ті кружки на лужі біжуть, скільки камінчиків треба туди, да, запустити, одного разу недостатньо. Да? Якщо мене буде смикати, то я так і пробіжу мимо тих калюжок. Да? І, і будь-що, метелик, павучок, який там, да, паутинку плете, бо то час треба, да? Згадуйте, да? Іноді треба хвилин двадцять, насправді, да, щоб подивитись, як павучок будує павутиння. Він швидко, ну він же той живий, да? Там муха прилетіла, тут щось за вухом почесав. Да? І треба, да, сісти і чекати, і то треба закласти. І так само на одягання, роздягання. І, наприклад, да, діти, коли вже починають самі, вони надягають задом наперед. Нема у нас з вами можливості сказати, ти не так надяг, бо то ти дурак. Да? А ми просто кажемо, о, дивись, а у мене карманчик спереду. Ну навіть даже справа не де в мене карманчик, він може бути і позаду. А справа в тому, що коли ти одягаєш задом наперед, тобі незручно. Справа в почуття життя. Почуття життя дорівнює якість життя. Тобто людина має розуміти, а що для мене зручно. Так само взуття. Вони дуже часто надягають задом отак наперед. Не можна сказати, ти неправильно одів, да? Бо то досвід. Знову ж таки, звертаємо увагу. Дивись, а в мене носики сюди дивляться, а у тебе туди. А якщо дитина зараз, да, проламує нам кордони собі, в неї криза третього року, і вона йде принципово на тебе дивиться, да, йде так, і ці син бота гулять, ідемо, або задом наперед, ідемо, і там буде новий досвід, да? Бо ми та дома попередили, що зверни увагу. Ну, там нова програма зараз працює, і йдемо. І на вулиці ми будемо мати декілька ситуацій. Да? Людина знайома скаже, ой, як цікаво, в тебе там квіточка сьогодні на попі, да? Ха-ха-ха. Вот. Чужа людина скаже, ой, ну такі ж теж є, ой, дівчинка, мальчик, а ти не ой, яка в тебе мама, неправильно тобі надягла кофточку. Інша ситуація, да? А буде невихована людина, яка скаже, або невихований там дітлах чийсь, да, скаже, от ти дурний, ти неправильно одягнув. Але дитина поряд з має, па тримає за ручку, да, буде мати Різні ситуації, який світ, які люди, але ж дитина пам'ятає, що мені мама там казала, що і правда, носики в іншу сторону. Да? І кожного разу будуть нові патерни спілкування з людьми, де можна промовчати, де можна сказати, де можна в нос дати. Да? Тобто, то ну, дуже-дуже багато.